Дорогі друзі, дорогі сестри, дорогі брати, дорогі християни і всі люди доброї волі, я хочу вас сердечно привітати з дві тисячі двадцять п'ятим новим роком. Ми прожили цей рік дві тисячі двадцять четвертий. Кожен пережив по-своєму і багато, що можна сказати негативного, що сталося у тому році, який добігає до кінця. Але я хотів би сказати, читаючи Біблію, я знаходжу відповіді премудрості Божої, що навіть і найскладні часи, найтемніші часи, найважчі часи ми можемо здобути щось корисне для себе. Перше, моє тверде переконання, і хотів би, щоб ви так само були твердо переконані, що доля людей і доля людства, ваша і моя, не у випадкових руках і не в випадку якогось, що має статися. Твоя і моя доля, наша доля, скажімо так, є в руках Божих. І дивлячись історію, яку переживали перед нами тисячі і мільйони, мільйони людей, ми можемо знайти корисне для себе те, що не тільки ми біль переживаємо, горе і втрати. Це супроводжує людство тисячами років. Скільки воєн, революцій, всяких бунтів, всяких конфліктів і громадянських воєн, і світових, і ворожнечі між царствами, цьому було би трудно описати любій історії. Але ми добігає історія людства до кінця, і як нам осмислити те, що відбувається? Його можна усвідомити і правильніше зрозуміти тільки через призму Божого Слова. Думали брати, коли продали брата свого Йосифа, що вони його позбулися. Ними рухала заздрість, і вони причинили біль свому рідному братові, продавши його в рабство за якісь срібняки. І на цьому, здавалось би, історія завершена. Чому так несправедливо? Чому так Бог допустив? Чому таку біль причинив батькові, якого вони обманули і сказали, що твого, напевно, сина звірі розірвали? Ви собі уявляєте, як старенький Яків плакав над окровавленим одягом Йосифа, і він повірив своїм синам, що дійсно Йосиф став жертвою звірів у цій пустелі. Але це було не так.
Ситуацію контролює Бог. І Він допустив оцю річ, щоб вони його продали, бо Бог передбачив, що буде голод, що треба цю націю буде врятувати. Він передбачив, Бог знає все наперед. І Він використав оцю біль, оці страждання Йосифа, використав для спасіння цілої нації. І з такої низини випробувань він став другою людиною після фараона. Ми можемо знайти випадків багато більше в Біблії про Йова, який так страждав, але став прикладом, як перенести болі, горе і страдання, і чому Бог їх допускає. На це є кожна окрема відповідь. Але одна ясна відповідь – Бог знає, чому Він це допускає. Нам можливо довіритись. І тому в тому новому році я пропоную або бажаю, закликаю вам усім, не розчаровуємось. Які б не були великі випробування і втрати, і болі, правда восторжествує. Істина восторжествує. І прийде ще мирний добрий час. І цей важкий для нас час має стати для нас не моментом болю тільки і розчарування, і зневіря. Боронь Боже, міцно вхопімося за руку Христову і в цих проблемах знайдім для себе щось корисне. Чимало людей стали молитися більше, як раніше. Чимало людей стали шукати і знайшли Боже Слово, стали читати. Чимало людей покаялося в гріхах, і навіть в окопах воїни, які моляться, їх кулі минають. Люди починають більше думати про Бога, бо в час добра, в час випивок, п'янства, гулянки ніхто про Бога не думає, а в час горя, біди і думають. Ви можете бути незгідні з тим, але, дорогі мої, Бог є премудрий і добрий. Він все робить для нашого блага. І навіть болі і втрати мають нас привести до позитивних результатів, якщо ми віруємо, а не зневіруємось і не ожорсточуємо свого серця. Що могли подумати учні, які мали великий авторитет і йшли за Ісусом? Він зціляє, воскрешає, умножає хліби, втихомирує бурі і море. Здавалось би, вони на вершині слави, поваги і авторитету. І раптом все один момент закінчилось в Гефсиманському саду, коли його взяли як звичайну людину, зв'язали, засудили, побили, посікли батогами і невинного вели по Віа Долороса під тяжким хрестом. І учні розбиті, розчаровані, усумнилися.
Побачили висячого на хресті, повільно стікаючого кров'ю Спасителя. Вони не вірили словам в Старому Заповіті, що так мало бути. Їх Ісус попереджував, що ціна спасіння, щоби хтось помер за гріхи людей. І на землі такого не знайшлося. Знайшлося тільки на небі. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб єдинородно, щоб ми вірою в Нього не загинули, а мали вічне життя. Суд звершився на Ісусі Христі, а мав звершитися на вас і на мені. Ось сила Голгофського хреста. Він стався заступником, Спасителем, лікарем мільйонів і мільярдів людей, якщо це скласти докупи двохтисячну історію. Тому бажаю вам в новому році, в двадцять п'ятому році, ще міцніше вірувати, довіряти Господеві, свої печалі і болі нести Йому, більше молитись, читати Боже Слово і творити добро, і надію класти на Бога. Бо Біблія каже, той, хто надію кладе на Бога, ніколи, ніколи не буде засоромлений. І учні в день Воскресіння самі воскресли. Їхня радість не було меж. Ісус переміг смерть. Ніч минула, настало світло, настав новий сонячний день. І для України пройдуть ці часи випробування, горя, сліз і болю, і прийде Воскресіння, і прийде новий день, і прийде радісний весняний день в історію нашої країни. Вітаю вас! І в двадцять п'ятому році хай нам Бог допоможе зустріти Його в іншому світлі, в іншому контексті, зустріти в мирі, в радості і вдячності. Вітаю вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Миру вам, радості і міцної віри в того, хто нас створив, полюбив і ніколи за нас не забуває.